Привіт, друзі! Ви на каналі Жахливий пОгляд, де ми разом занурюємося в загадковий і таємничий світ кіно та серіалів. Коли ми говоримо про класику жахів, «Екзорцист» завжди згадується серед перших. Це не просто фільм, а феномен, що залишив свій слід як у кіноіндустрії, так і в культурі загалом. Його історія починається задовго до появи на екранах. В основі сюжету лежить реальна історія, що сталася в 1949 році в США. Ця подія отримала назву «Справа Роланда Доу», підлітка, який, за свідченнями очевидців, став жертвою демонічної одержимості. Саме ця історія надихнула письменника Вільяма Пітера Блетті на створення одноіменного роману. Блетті не просто розповів страшну історію, його роман став дослідженням природи зла, віри та людської витривалості. Роман швидко здобув популярність, і вже через 2 роки після його виходу почалася робота над екранізацією. На режисерське крісло запросили Вільяма Фрідкіна, який щойно отримав Оскар за фільм «Французький зв'язковий». Він підійшов до роботи з документальною точністю. Щоб зробити історію максимально переконливою, Фрідкін консультувався з лікарями, священниками та навіть реальними свідками екзорцизму. Втім, зйомки проходили не без труднощів. Наприклад, пожежа знищила майже всі декорації, крім кімнати Ріган. Дехто називає це збігом, інші бачать у цьому щось більше. Фрідкін використовував нестандартні методи, щоб отримати від акторів справжні емоції. Кажуть, він іноді лякав їх на знімальному майданчику або створював несподівані ефекти прямо під час зйомок. У результаті ця праця дала світові не просто фільм, а унікальний кінематографічний досвід. «Екзорцист» став подією, яка змінила уявлення про жахи, зробивши їх глибшими, реалістичнішими та по-справжньому тривожними. Саме ця увага до деталей, поєднання реальних подій і художньої вигадки зробила «Екзорциста» таким впливовим. Цей фільм не просто лякає, він змушує замислитися про те, що може ховатися за межами нашого звичного світу. Історія створення «Екзорциста» – це історія про те, як ідея, заснована на реальності, перетворюється на кіно, яке стає легендою. Є щось особливе у фільмах, які залишаються актуальними десятиліттями. «Екзорцист» – саме такий випадок. Його сюжет захоплює не лише моторошними сценами, а й темами, які глибоко торкаються людської природи.
На перший погляд, це історія про молоду дівчину на ім'я Ріган Макніл. Вона живе зі своєю матір'ю Кріс, успішною актрисою, яка намагається поєднувати роботу з вихованням доньки. Усе здається нормальним, поки Ріган не починає поводитися дивно. Спочатку це здається дрібницями: непередбачувана поведінка, дивні звуки вночі, незвичайні розмови. Але з часом ситуація виходить за межі того, що можна пояснити наукою чи логікою. Те, що відбувається з Ріган, стає справжнім випробуванням для її матері. Вона звертається до лікарів, але медицина безсила. І саме тут сюжет робить свій вирішальний поворот. Кріс звертається до церкви, єдиного місця, де ще є надія. Священник Деміен Карас, який переживає власну кризу віри, стає ключовою фігурою цієї історії. Його боротьба з демоном – це не лише спроба врятувати Ріган, а й можливість знайти відповіді на питання, які мучать його самого. Тут важливо звернути увагу, як екзорцист майстерно переплітає два світи – духовний і людський. Розповідь про демонічну одержимість стає фоном для роздумів про віру, сумніви і відданість. Окрім цього, фільм торкається теми материнської любові. Кріс робить усе можливе, щоб урятувати доньку. Її відчай, страх і рішучість додають сюжету особливої глибини, адже це не просто боротьба з надприродним, а історія про людяність, яка проявляється навіть у найтемніші моменти. Зрештою, «Екзорцист» – це більше, ніж просто фільм жахів. Це історія про те, як у найтемніші моменти людина шукає світло. Іноді це світло – віра, іноді – любов, а іноді – звичайна людська рішучість не здаватись. Якщо спробувати описати атмосферу «Екзорциста» одним словом, це слово буде тривога. Але як режисеру вдалося створити настільки сильне почуття, що навіть зараз, через десятиліття, фільм все ще викликає мурашки по шкірі? Все починається з деталей. Згадайте перші сцени фільму: стародавні руїни в Іраку, де отець Мерін знаходить ту зловісну статуетку демона Пазузу. Уже тут з'являється відчуття, що щось недобре ховається на межі видимого. Візуальна мова фільму створена так, щоб постійно тримати глядача в напрузі. Холодні кольори, похмуре освітлення, використання тіней – усе це працює разом, створюючи відчуття ізоляції і безвиході. Однією з найбільш відомих технік, використаних під час зйомок, стала робота з температурою. Сцени в кімнаті Ріган знімали в приміщенні, яке охолоджували до такого рівня, що можна було бачити дихання акторів.
Цей ефект не лише виглядає реалістично, але й передає відчуття дискомфорту, яке майже фізично відчуває глядач. Ще одним ключовим елементом стала операторська робота. Наприклад, сцени з Ріган часто знімали з незвичних ракурсів, які підкреслювали її відчуженість від реального світу. А момент, коли її голова обертається, це вже не просто лякаючий ефект, а сцена, яка закарбувалася в історії кінематографа. І, звісно, не можна не згадати звук. Тиша у фільмі настільки ж важлива, як і самі звуки. В моменти, коли демон проявляється, кожен шум, скрип підлоги, різкий звук меблів стає справжнім ударом по нервах. А саундтрек, зокрема знаменита мелодія Tubular Bells, створює ідеальний баланс між спокоєм і тривогою. Сам образ екзорциста в темряві, освітленого лише ліхтарем, став одним із найбільш впізнаваних у світовому кіно. Це не просто кадр, це символ боротьби світла й темряви, невидимої межі між добром і злом. Цікаво, що багато з цих рішень народжувалися спонтанно. Наприклад, туман у сцені з отцем Меріном спочатку був випадковістю, але Фрідкін вирішив залишити його, щоб додати ще більше загадковості. Атмосфера «Екзорциста» працює як павутина, вона непомітно обгортає глядача, поки той навіть не розуміє, як глибоко занурився у цей світ. І саме завдяки цьому фільм став не просто моторошною історією, а справжнім мистецтвом, яке пережило випробування часом. У наступному розділі ми заглибимося у вплив цього фільму, як він змінив кіноіндустрію і які сліди залишив у культурі. Іноді фільми виходять за межі свого жанру і залишають слід не тільки в кіноіндустрії, а й у культурі загалом. «Екзорцист» – саме такий випадок. Його вплив відчувається й донині, навіть якщо ми цього не завжди помічаємо. Коли фільм вийшов у прокат, це було справжнє явище. Люди стояли в чергах на морозі, щоб потрапити до кінотеатрів. Хтось втрачав свідомість під час перегляду, інші тікали із залу, але це лише підживлювало інтерес. «Екзорцист» швидко став темою для обговорень на телебаченні, в газетах і навіть у церквах. Дехто звинувачував фільм у надмірній жорстокості, інші – у розпалюванні містичних страхів. Але одне було очевидним – це вже був не просто фільм жахів, а культурний феномен. Цей успіх започаткував нову еру для жанру жахів. До «Екзорциста» більшість фільмів цього напрямку сприймали як щось легке або розважальне. Але Фрідкін показав, що жахи можуть бути серйозними, глибокими і навіть філософськими. Фільм також дав поштовх розвитку теми екзорцизму в масовій культурі. Після його виходу ми побачили хвилю схожих проєктів – від «Омену» до численних менш відомих стрічок.
Здається, демонічна одержимість стала новим джерелом натхнення для сценаристів і режисерів. Сьогодні ми можемо побачити вплив «Екзорциста» у багатьох сучасних фільмах. Наприклад, сцену вигнання демона або образ священника-екзорциста тепер можна назвати класичним елементом жанру. Окрім впливу на кінематограф, «Екзорцист» став символом дискусій про релігію, віру і роль надприродного в нашому житті. Його сюжет змушує задуматися, чи існує зло як реальна сила, і як далеко ми готові зайти, щоб з ним боротися. І, звісно, не можна забувати про його місце в поп-культурі. Навіть якщо ви ніколи не бачили фільм, ви, напевно, впізнаєте знакові моменти, чи то музику, чи моторошний образ Ріган. Це фільм, який не лише лякає, але й викликає запитання, на які кожен шукає свої відповіді. І, можливо, саме тому його вплив настільки сильний, він говорить про речі, що стосуються кожного з нас. Далі ми поговоримо про культурні суперечки, що супроводжували фільм, і спробуємо зрозуміти, чому «Екзорцист» викликав такі сильні реакції. Кожен великий фільм викликає реакцію, але не кожен настільки потужну і суперечливу, як «Екзорцист». Його вихід став подією, що вийшла далеко за межі кінозалів. Одразу після прем'єри фільм зіткнувся з хвилею критики. Одні називали його шедевром, інші – справжнім жахом у найгіршому сенсі слова. Релігійні громади обурювалися зображенням демонічної одержимості та використанням церковної символіки в контексті жахів. У деяких містах люди навіть виходили на протести, закликаючи заборонити покази фільму. Але, як це часто буває, заборони лише підігрівали інтерес. Суспільство розділилося. Одні говорили, що фільм підживлює ірраціональні страхи, інші ж бачили в ньому метафору боротьби добра і зла, що відображає вічну тему людської природи. Але що саме викликало таку реакцію? Чи це був лише жах через зображення демонів і одержимості? Чи, можливо, справа у чомусь глибшому? «Екзорцист» зачіпає дуже особисті теми: віра, сумніви, страх перед невідомим. Усе це стає частиною глядацького досвіду. Для когось ці теми надто чутливі. Сцени, де отець Карас бореться зі своїми внутрішніми демонами, відображають питання, які, напевно, виникали у кожного: що є злом, як ми можемо йому протистояти, і чи є у нас для цього достатньо сил? Ці питання не завжди мають прості відповіді, і, можливо, саме тому фільм вийшов за межі простої розваги і став причиною дискусій про віру, мораль і межі мистецтва.
Але важливо сказати, що ця суперечливість зробила «Екзорциста» ще впливовішим. Чим більше люди обговорювали фільм, як у позитивному, так і в негативному ключі, тим сильніше він вкорінювався в суспільній свідомості. Сьогодні, через десятиліття, суперечки не вщухли повністю. Але тепер фільм більше сприймається як історичний артефакт, який відображає страхи та настрої своєї епохи. Це нагадує нам, що фільми – це не просто картини на екрані, вони здатні впливати, провокувати і навіть змінювати нас. І, можливо, саме це й відрізняє справжнє мистецтво від усього іншого. Далі ми поговоримо про спадщину «Екзорциста» і те, як він продовжує жити у серцях глядачів і в сучасному кіно. Час невблаганний, і багато фільмів, які свого часу викликали ажіотаж, згодом губляться в історії. Але «Екзорцист» не просто пережив десятиліття, він став легендою. Його спадщина сягає далеко за межі жанру жахів. Цей фільм відкрив нову сторінку в історії кінематографа. До нього жахи рідко вважалися серйозним жанром, гідним нагород чи глибокого аналізу. Але «Екзорцист» довів, що фільм жахів може бути одночасно видовищним, складним і навіть філософським. Стрічка отримала 10 номінацій на премію «Оскар», що на той час було нечуваним досягненням для фільму жахів. Вона виграла дві статуетки за найкращий адаптований сценарій і звук. І цей успіх відкрив двері для інших режисерів, які прагнули створювати сміливі, нестандартні історії. Але вплив «Екзорциста» не обмежується лише нагородами. Він створив цілу хвилю фільмів про демонічну одержимість, релігію і боротьбу зі злом. Від «Омена» до сучасних стрічок, як от «Закляття», усі вони зобов'язані своєю появою успіху цієї культової картини. Що цікаво, багато із прийомів, використаних у «Екзорцисті», стали класикою жанру. Зловісний шепіт, холодні кольори, сцени вигнання демона – усе це тепер ми сприймаємо як щось типове для фільмів жахів. Але у той час це було новаторством. Спадщина фільму простягається навіть у попкультуру. Образ Ріган із моторошно спотвореним обличчям і незабутня сцена із головою, що обертається, стали впізнаваними символами жахів. Навіть люди, які ніколи не дивилися фільм, напевно, бачили ці кадри. Але справжня сила «Екзорциста» не лише в його візуальному чи звуковому впливі. Це фільм, який підняв запитання, які залишаються актуальними і сьогодні. Чи існує зло як реальна сила? Чи можемо ми подолати свої страхи? І що дає нам силу протистояти темряві? Віра, любов чи, можливо, самі ми?
Сьогодні «Екзорцист» – це не просто кіно, це явище, яке продовжує надихати режисерів, сценаристів і глядачів по всьому світу. Кожен із нас сприймає цей фільм по-своєму. Для когось це страшна історія, для когось філософський твір, а для когось джерело натхнення. І, можливо, саме це робить його безсмертним. Що ж, на цьому ми завершуємо нашу подорож у світ «Екзорциста». Сподіваюся, ця історія була вам цікавою. Друзі, дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та залиште коментар. Хочу нагадати, що ми маємо телеграм-канал, в якому ви знайдете багато цікавої інформації, в тому числі анонси нових відео, підбірки фільмів на вечір та багато іншого. Також ви можете допомогти розвивати канал своїм донатом. Посилання на Монобанку та телеграм в описі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому відео.